Вітаю вас в ефірі телеканалу Чернівці. Сьогодні четвер, 26 лютого. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Під час 61-ї сесії Чернівецької міської ради було ухвалено рішення, про яке йшла мова вже так давно, а саме ліквідування районних в місті рад. Викладач кафедри ґрунтознавства Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича сконструював бронежилет-трансформер. Які ще окремі райони України можуть вимагати особливого статусу? Під такою назвою в Чернівцях провели круглий стіл. Під час 61-ї сесії Чернівецької міської ради було ухвалено рішення, про яке йшла мова вже довгий час, а саме ліквідування районних у місті рад. За це проголосувало 34 народних обранці. Засідання не обійшлося без гучних вигуків та емоцій, особливо депутатів тих же райрад. Подробиці вже за мить.
Обговорення щодо питання про ліквідацію районних у Чернівцях рад тривало майже 2 години. Депутати розділилися на тих, хто вважав, що такі різкі зміни в структурі міста наразі не на часі, інші ж, що ця реформа необхідна.
Я чітко стою на позиції того, що районні ради – це є пережитки совкової системи. На сьогоднішній день ті функціональні, делеговані районним радам функції, які вони виконують, і ті суми, які витрачаються на ці функції, є несоізміримі самі по собі.
Щодо Садгірського району, а це 58% території Чернівців, лунали різні пропозиції депутатів. Зокрема, й залишити райадміністрацію, яка б взяла на себе частину функції ради.
Саме в Садгорі потрібно залишити районну адміністрацію. Саме в Садгорі потрібно залишити посадовців, які будуть приймати заяви і скарги мешканців Садгори і працювати саме з мешканцями Садгори.
Проте самих чиновників із Садгірського району такі пропозиції не влаштовують. Вони кажуть, що добре знають місцевих жителів і їхні проблеми, які допомагали вирішувати їм вже впродовж багатьох років.
Ліквідація центрів прийняття рішень в районних міста ради, на нашу думку, призведе ще більшої децентралізації влади, погіршенню якості надання послуг, знизить оперативність реагування на аварійні ситуації та призведе до росту надзвичайних ситуацій через запровадження скорочення та ліквідацію в подальшому деяких структурних підрозділів районів. Разом з тим, голови районних рад пропонують провести в місті Чернівцях, це основне, ревізію регуляторних актів, які розпочати дерегуляцію підприємницької діяльності та господарської діяльності.
Все ж після довгих перемовин 34 депутати проголосували за ліквідацію районних рад. У Садгорі ж залишить працювати дозвільний центр, який буде приймати усі звернення і заяви від місцевих мешканців, аби їм не доводилося їхати до центру міста.
Також під час сесії йшла мова про створення єдиного кол-центру у Чернівцях на базі вже існуючого диспетчерського. На це за проектом планувалося виділити близько 220 тисяч гривень. Більшість депутатів хоча й підтримали таку пропозицію, проте з такою сумою не погодилися.
Але ви говорили тоді про те, що буде єдиний диспетчерський центр, а у всіх організацій, які сьогодні комунальних є, диспетчерські будуть скорочені. Власне, говорилося для оптимізації та покращення роботи диспетчерської служби. Скажіть мені, будь ласка, для чого ми тоді вносимо сьогодні 220 тисяч, перерозподіляємо бюджету?
Домовились, що допоки немає кошторису, міська рада виділяє 130 тисяч гривень на оснащення цього центру.
Бо дуже багато є скарг мешканців на діяльність диспетчерських служб аварійних нашого міста. Про що йде мова? Є витік, людина дзвонить в водоканал, жаліється на витік води, і днями ця проблема не усувається. Ця вся робота, всі скарги, всі повідомлення будуть централізовані і не підпорядковані керівникам комунальних підприємств.
Зате одноголосно депутати проголосували за надання грошової допомоги у розмірі 100 тисяч гривень родинам загиблих бійців АТО. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Останніх кілька днів у Чернівцях справжня паніка серед населення. Люди масово скуповують основні продукти харчування – цукор, різні крупи та соняшникову олію, які вже подорожчали. Чернівчани вважають, якщо є таке нестабільне коливання валюти, то і ціни на продукти будуть зростати. Мер міста Олексій Каспрук закликав місцевих жителів не піддаватися паніці.
Дуже активно люди скуповують ту ж соняшникову олію, але хотів би нагадати чернівчанам, що Україна, по-перше, є одним з найбільших виробників соняшникової олії в світі, а по-друге, найбільшим експортером. І раніше більшу частину продукції, значну частину ми експортували в Росію. І тому, напевно, що олія – це останній продукт в Україні, який може зникнути чи там страшенно подорожати, бо не прив'язаний до курсу валют.
В Україні з 1 квітня подорожчає електроенергія. Близько 4-ї години дня Національна комісія, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, на офіційному сайті опублікувала рішення про підвищення тарифів на електроенергію для населення в 5 етапів протягом 2 років. Перший з квітня. Основні зміни бачите зараз на екрані. Тепер мінімальний тариф закінчується на позначці 100 кВт годин і коштує 36,6 копійок за кіловат. Все, що набігає на лічильнику між сотнею та 600 кіловат-годинами, оплачується по 63 копійки. Більше 6 сотень кіловат подорожчає лише на 5%, по 140 копійок за кожний кіловат. Тобто, якщо в вашій квартирі лічильник за місяць нарахував, наприклад, 175 кіловат-годин, то сотню з них ви оплачуєте по тарифу 36,6 копійок, а решту, тобто 75, по 63 копійки. Наступне здорожчання відбудеться 1 вересня цього року. Тоді вартість електроенергії підніметься ще на 25% для основних груп населення.
Для розвитку і покращення стану економіки Буковини велике значення має рівень іноземних інвестицій в галузі, які працюють в нашій області. За даними обласного управління статистики, у 2014 році іноземними інвесторами вкладено в наші підприємства майже 4 мільйона доларів прямих інвестицій акціонерного капіталу. Загальний рівень вкладень станом на кінець минулого року склав майже 69 мільйонів доларів. Інвестори з 43 країн в той чи інший час вкладали свої гроші на Буковині. Найчастіше і найбільше інвестицій надходять в нашу область із Нідерландів, Великої Британії, Кіпру, Туреччини, Італії, Румунії та Ізраїлю. Однак статистика констатує зниження рівня інвестицій в Україні і на Буковині зокрема. Причиною цього самі іноземні підприємці, крім військових дій на сході України, називають високий рівень корупції в Україні, непрозорі закони та відсутність реформ. Викладач кафедри ґрунтознавства Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича сконструював бронежилет-трансформер. Винахідник самостійно пошив для українських військових, що перебувають на сході, прототип багатофункціонального бронежилету, який вміщує в собі каремат та ноші. З чого виготовлений жилет та на що він здатен? Дивіться в нашому сюжеті.
Цей бронежилет дещо відрізняється від тих, в яких воюють українські військові, однак є більш функціональним. Автор ідеї розповідає, його жилет має два ступені захисту та може використовуватись у чотирьох варіаціях. Він складається із декількох секцій, що надає подвійний захист.
Бронежилет складається з чотирьох таких секцій. І передня частина складна, складається вдвоє, і задня частина складається вдвоє. Фіксуються вони отут таким от примітивним пристосуванням. І в результаті ми маємо варіант, коли бронежилет захищає область життєво важливих органів військовослужбовця, такий, ну, ніби як подвійний захист. Тобто в даному випадку можна досягнути високого класу захисту.
Подвійний захист можна отримати за рахунок амортизації між першою та другою пластиною, пояснює розробник. Щоб вага бронежилету не була надто великою, передбачається використання потоншених бронепластин, які водночас є достатнім захистом від ураження осколками. Це і є другою варіацією бронежилета. В такому варіанті він захищає значно більшу частину тіла. Однак головною особливістю є трансформація жилета в ноші.
Пронизується або дерев'яний дручок, або металева труба довжиною 20-25, 2 метри, 2,5 метри. І таким чином ви маєте можливість отримати ноші і взяти військовослужбовця і пораненого двоє людей можуть винести з поля бою.
Ще однією варіацією бронежилета є використання його як каремата. В кожному відділенні для бронепластин встановлено теплоізолюючий матеріал. Попри свої переваги, цей бронежилет є лише прототипом. Розробник зазначає, наразі немає можливостей виготовити готовий бойовий зразок та випробувати його на полігоні, тому бронежилет поки що є лише ідеєю.
Ми демонструємо зараз ідею і хочемо знайти тих виробників, які зможуть зробити експериментальні зразки бронежилету, власне кажучи, вже з тими параметрами, які повинні бути, відправити їх у зону військових дій на схід України, щоб там військовослужбовці в бойових умовах випробували, можливо, щось треба вдосконалити, щось, якісь поради будуть.
Розробник планує представити прототип на виставці обмундирування у Києві, яка відбудеться в березні. Можливо, цю ідею підхоплять і Міноборони невдовзі почне випускати бронежилети такого зразка. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вже більше року українці перебувають у стані постійної нервової напруги. Зростає потреба в кваліфікованих спеціалістах, які можуть знизити відчуття тривоги, паніки та занепокоєння в кожної конкретної особистості. Окремої допомоги потребують хлопці, які повернулися із зони бойових дій. Про те, як саме можуть сьогодні прислужитися суспільству фахівці обласного психіатричного диспансеру, в ефірі радіо Блиск ФМ розповіла головний лікар цієї установи Анжела Левицька.
Основною темою програми було обговорення психоемоційного стану, який наразі панує в душах людей. Особливу увагу варто звернути на тих, хто щойно повернувся із зони бойових дій. За певних ознак треба звертатися по допомогу до спеціалістів-психологів.
Это бессонница, это постоянно звучание психотравмирующей ситуации. Человек, уезжая с войны, так, он продолжает там оставаться, и это переносится на дом. Вот. То есть, ну, нарушение ритма питания, бессонница, раздражительность, возможно, даже алкоголизация.
Наші буковинські фахівці не мали багато досвіду з надання допомоги у таких ситуаціях. Але згодом під час роботи з хлопцями та їхніми родинами прийшло розуміння правильних слів та методів.
Те, которые приходили вот из первой волны, ребята, они долго не могли осознать вообще, что происходит, что-то мы тут все ходим, улыбаемся, мы такие счастливые, а там война. Вот, ну, не готовы они были. И нашим психотерапевтам, психологам, работают они у нас мастерские, они большие профессионалы, они потратили колоссальное время для того, чтобы объяснить ребятам: ребят, это ваша работа, вас взяли на вот такую вот работу, а у нас здесь мирная жизнь, не надо путать. И вот мы, будучи как бы, находясь в этой мирной жизни, должны помочь этим ребятам реабилитироваться.
Події на Сході деструктивно впливають і на тих, хто ніколи не брав участі у бойових діях. На жаль, каже Анжела Левицька, нас не вчили механізмам психологічного захисту, а тому саме зараз час надолужувати втрачене.
Для того, чтобы жить полноценно, человек должен развиваться, должен стремиться к чему-то большему, даже посредством Ущемление себя в чем-то, но вот это стремление должно быть просто неизбежным и, ну, простите, неугомонным. Мы постоянно должны над собой работать, заниматься собой, своим ростом, совершенством, как духовным, так и физическим.
Анжела Левицька розповіла, що психічно здорова самодостатня людина реагує на усе нове та нешкідливе життю спокійно та з посмішкою. Якщо хтось починає дратуватися через найменші дрібниці, агресивно реагувати на буденні речі або відчувати злість тільки через те, що у інших людей трапилось щось гарне, треба подумати над власним емоційним станом і, можливо, звернутися по допомогу до фахівця.
Когда мы начнем обращать внимание сугубо на себя, на своих детей, на наших мужей, на наше окружение, у нас не будет времени и относиться ответственно к своей работе с правильным посылом. У нас не будет времени смотреть на других людей. И встречая других людей, которые почему-то по нашим меркам немножко не вписываются в наш формат, мы просто должны за них радоваться.
Також головний лікар обласної психіатричної лікарні розповідала про те, що відчуття повноцінності та самодостатньості зароджуються в людині від самого дитинства. Розповідала про те, що, незважаючи на майже військовий стан в країні, у нашої нації усе ще є можливості стати психічно здоровими людьми. Як це зробити, можна дізнатися, переглянувши повний відео або аудіозапис програми «Вільне слово» на сайті Радіо Блиск ФМ. Надія Величко, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Говорити вільно англійською мовою, подорожувати світом та навчати дітей. Можливість для всіх цих дій має міжнародна молодіжна громадська організація «Айзек». Днями до нашого міста приїхали волонтери з Туреччини, Японії, Індонезії та інших країн світу для того, щоб навчити маленьких буковинців англійської мови. На презентації проекту та перших уроках побувала Надія Величко.
It's Marvin from China.
Всім доброго дня, мене звуть Марвін з Китаю.
Їх шестеро волонтерів, які приїхали до Чернівців з метою пізнати світ та Україну у ньому. В проєкті беруть участь десятки країн, переважно це студенти від 18 до 25 років.
Вони працюють в дитячих будиночках, викладають діткам і в школах, щоб дітки могли поспілкуватися з стажерами, повчити англійську, дізнатися про їхню культуру, такий міні-досвід отримати іншої культури і взагалі гарно провести час.
Іноземці проживають в навчальних закладах, якщо це інтернати, або в родинах, які також приймають участь у міжнародних обмінах. Стажування триває 6 тижнів. Найбільше волонтерів приїжджають влітку або взимку, оскільки це час канікул у вищих навчальних закладах. На презентації знайомстві кожен волонтер повідомив, що саме Україна наразі є цікавою для відвідування.
Я обрав Україну, тому що про неї гарні відгуки в нашій організації. Чимало молоді з Йорданії відвідали Україну і казали, що тут дуже гарні привітні люди. Тому я вирішив, що мені також треба сюди приїхати.
Моя країна розташована в тропіках. Коли я летіла в Україну, я побачила стільки снігу з ілюмінатора літака. Коли вийшла в аеропорт, було трохи холодно, але потім звикла. Це взагалі мій перший візит в Європу, і мені тут подобається.
Волонтери працюють по одному або в парах, втім, обов'язково з перекладачами. Зазвичай це буковинські студенти, які з одного боку показують іноземцям малу батьківщину, з іншого вдосконалюють свій рівень знання мови. До того, як приступити до навчання українських дітей, волонтери обговорюють свою діяльність з учителями-предметниками.
Програма англійської мови, вивчення англійської – це певна граматика, певне лексичне навантаження. І також у нас є спеціальна програма, розроблена для діток з певними вадами здоров'я, окремо спеціально направлена для них програма.
Перший урок у дитячій спецшколі номер 3 відбувся у четвертому класі. Дітки вивчали числівники від 1 до 10. Це начебто усім зрозумілі поняття. Дівчата з Японії та Індонезії врахували особливості розвитку дітей та змогли з перших хвилин завоювати прихильність малюків.
Yes, I think a little bit difficult, but
Було трошки важкувато на початку, але любов до дітей передається мовою жестів та мовою тіла. Тож мені не було дуже важко з ними порозумітися.
Я вивчила ну, до 12 англійською мовою, і я дуже рада, що Йоко і Лінда прийшли до нас.
Тим, хто хоче додатково поспілкуватися з нейтів-спікерами, учасники Айзеку пропонують завітати у понеділок до літературного кафе. Тут о 18-й годині проводять англомовні дискусії на довільні теми. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Які ще окремі райони України можуть вимагати особливого статусу? Під такою назвою в Чернівцях провели круглий стіл. Поштовхом до дискусії стали мінські домовленості, згідно яких Україна зобов'язалася надати окремим районам Луганщини та Донеччини особливий статус. Чи не загрожує таке рішення розхитуванням ситуації в Україні та вимаганнями інших районів надання такого ж статусу? Дивіться далі.
Згідно підписаних у Мінську домовленостей, Україна зобов'язалась надати окупованим на сході територіям особливий статус. Організатори круглого столу Інститут західноукраїнських студій переконані, таке рішення може дестабілізувати ситуацію в Україні та послабити вплив влади на східні регіони, адже вони отримують безліч прав.
Йдеться про право органів місцевого самоврядування чи місцевої влади вже швидше на цих територіях мати народну міліцію, тобто, власне, назвемо речі своїми іменами, збройні формування, право впливати на призначення суддів і прокурорів, тобто фактично відсутність державної вертикалі контролю і судової влади.
Ну і, власне, інші.
Якщо ці пункти мінських домовленостей будуть виконані, в інших регіонів може виникнути безліч запитань, адже в такому випадку їхні права заменшуватимуться. Експерти вважають, що такі дії можуть розхитати ситуацію в західних регіонах України.
Ця тема, вона вже фактично виводить якісь суб'єкти адміністративні в складі України на якийсь особливий статус і дає їм особливі права, яких не мають інші регіони. Таким чином ми бачимо вже якусь фактичну автономізацію цих територій, і чим більше Петро Порошенко буде говорити, що це насправді форма унітарності, то це насправді ми будемо відчувати, що це вже якесь таке своєрідне окозамилювання.
Зокрема, претендувати на автономію в складі України зможуть національні меншини, до прикладу, румунські та угорські, яких на Заході чимало. Також на обговоренні зауважили, що на Закарпатті вже виникали деякі непорозуміння з представниками угорських меншин.
В місцях, де проживають компактно угорська національна меншість, і це відповідає, до речі, рекомендаціям Європейського Союзу, вони могли обирати свого кандидата, таким чином ці округи, де проживають угорське населення, могли мати свого одного представника у Верховній Раді України. Тим не менше, обіцянка не була виконана, і там вже була погроза про те, що будуть судитися з Україною в Європейському суді.
Із представниками румунських національних меншин поки що схожих ситуацій не виникало, адже в Румунії існує подібна проблема. Однак, щоб уникнути ймовірного створення безлічі національно-культурних автономій, експерти рекомендують співпрацювати з сусідніми країнами, адже ЄС вирішують будь-які конфлікти дипломатично, на відміну від Росії. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В приміщенні міського музею Юрія Федьковича відкрилася виставка робіт учнів художніх шкіл, присвячена творчості буковинського кобзаря та 70-річчю з дня заснування літературно-меморіального музею. Детальніше про це в нашому сюжеті.
У 2014 році до 180-ї річниці з дня народження відомого українського письменника, вихідця із Буковини Юрія Федьковича, була організована виставка картин, присвячених буковинському кобзарю, де були обрані кращі роботи.
Відкриваємо виставку кращих робіт з попередньої виставки. Ці роботи відображають творчість Юрія Федьковича, а також і його самого.
Відібрано було 14 робіт, виконаних в техніці гуаш, акварель та холодний батик. Авторами робіт є вихованці художніх і мистецьких шкіл області, які знайомі із творчістю письменника.
Я надихалася творчістю Юрія Федьковича, його віршами, і на основі одного з них я і створила цю картину. На картині зображено одну уривок з вірша «Циганка», і головного героя я і зобразила на картині.
Ця картина називається «На рідній землі». Надихався тим, що недавно якраз побував в Карпатах та і в творчістю Федьковича. Конкуренція є, але на цих, ну, картина моя непогана, думаю, пройде.
Картини, які будуть відібрані, прикрасять музей-садибу Юрія Федьковича, що знаходиться в місті Путила, а діти будуть нагороджені призами. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.